Це про баланс, гармонію, терпіння. Вона вказує правосуддя в таро, в звичайному таро це буде правосуддя, але це таро Тота, і вона має інший аспект і а, назву. Це про необхідність витримки і збалансованого підходу до ситуації, вам говорить ця карта. І в контексті самого питання ця карта може означати, що ситуація розвивається поступово і гармонійно і може потребувати більше часу та терпіння, ніж ви очікуєте. У, карта бланк, бланка, порожня карта. Це про символ потенціалу, невизначеності, можливість нових починань. Це може вказувати на те, що майбутнє ще не визначене, і багато чого залежить від ваших дій та обставин, які можуть скласти.